Дівчата, ті з вас, хто постійно не вдоволений своєю зовнішністю, вагою, шкірою, волоссям, зрістом, віком, чим завгодно. Коли ви відкладаєте любов і повагу до себе до часів, коли ви схуднете, вийдете заміж, зробите рінопластику, збільшите груди, наростите волосся, що з собою зробите, через що ви нарешті зможете себе прийняти і полюбити. В мене для вас погані новини, і тоді у вас не буде всередині відчуття того, що ви повністю щаслива і гармонійна людина, тому що стандарти краси змінюються постійно, вимоги до жіночого зовнішнього вигляду змінюються постійно. Пригадайте дев'яності роки, як тоді виглядала ідеальна жінка, як вона виглядає зараз. Якщо ви кожного разу будете підлаштовувати себе під те, що каже соціум, під те, що сьогодні модно, під те, що сьогодні красиво, ви ніколи в житті не станете щасливою людиною. Ви постійно будете залежати від чужої думки, від того, що відбувається у соціумі. Ви ніколи не знайдете рівновагу всередині себе. Ви маєте себе любити будь-якою, з дулькою на голові, у піжамі, з вагою плюс, з вагою мінус, це не важливо. Якщо ви знайдете оцей баланс всередині себе, якщо ви нарешті признаєте той факт, що ви як душа, як світло вже маєте право на любов до себе, і вам для цього не потрібно нічого, тоді ваша трансформація відбудеться природнім шляхом. Весь секрет в тому, щоб ви у стані, у якому знаходитесь зараз, прийняли, полюбили себе і відчепилися від себе з тими вимогами, як би ви мали виглядати. Полюбіть свій стан, полюбіть своє тіло. Воно може віддзеркалювати вам якісь проблеми зі шкірою, з волоссям, з вагою, просто намагаючись вказати вам, де ваша нелюбов до себе проявляється, у якому місці вашого тіла. Все це так чи інакше пов'язано з тим, що ви себе не приймаєте. Тому не женіться за стандартами краси, перестаньте себе постійно перероблювати. Коли ви приймаєте і поважаєте себе, у вашому житті обов'язково з'являється людина, яка здатна так само поважно і з любов'ю до вас відноситися, як ви ставитеся до себе. Будьте свідомими, любіть себе, ставте лайк для енергообміну, якщо інформація була корисною. Ще побачимось.